Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! 13 січня, слава Україні!
Героям слава!
І так, ролик такий інформативний стосовно початку прийняття замовлень на бджоломатки. Кожен рік ми в цей період починаємо приймати замовлення, ну і цей рік теж. Так як дзвоните, питаєте, я вам кажу, після 15 числа дзвонить. Ті люди, котрі наші постійні клієнти, вже давно записались, ну і тим, кому обіцяв дзвонить, вже можеш потрохи записувати. Цього року буде як і карніка, так і Карпатка. Вернее, як Карпатка, так і карніка, так як для нас карніка нова. Вона буде, скажімо так, облітуватися в нашого колеги на пасіки в сусідньому районі і будемо реалізовувати вместе з Карпаткою. На сьогоднішній період, скажімо так, матеріал привезений з Германії, з університету, ну, скажімо так, матері цих дочок взяті з університету з Германії. У нас же, виходить, дочки облітані на ізольованих обльотниках, є на них паспорта. Ну, друзі, на цьому і закончилося. Ніякі ми паспорта писати не будемо. Самі свої паспорта теж нікуди демонструвати не будемо, так як, на мій погляд, ну, це все така фількіна грамота, що далі нікуди. Ну, показати, лиш би показати, а з того толку мало. Так що карніка є, ну от, карніка, скажімо так, карніка. І на цьому точка. Це не якісь там такі, или такі, или лінії, не лінії. За нас це не питайте, це для нас нове, ми тільки перший рік хочемо попробувати. І якщо вже нас щось зацікавить, потім будемо углублятися в цю тему, будемо конкретно якісь лінії, які будуть людей цікавити і тому подібне. А на даному етапі поки що так. Так, це перша інформація. Друга інформація стосовно, може хтось ще не чув, може хтось вже призабув. Через наш можливо замовити деякий інвентар з определенними знижками. Наприклад, продукцію від компанії Bistar в нас можна замовити всю з скидкою 5%. Це стосовно медогонок, я не знаю, там всього, там сушки, воскотопки, я не знаю, там декристалізатори і тому подібне. Весь товар фірми Bistar, це вінницька компанія, у нас їхня медогонка, якісний товар, і у нас і сушилка їхня. Ми дуже задоволені цим виробником і такий, скажімо, таке обладнання беремо від нього. Так що цю всю продукцію від цього виробника, якщо замовляєте через нас, гарантовано отримуєте 5% знижки. Також можеш і замовляти через нас продукцію, не продукцію, ну да, скажімо так, продукцію Лисонь, або весь товар, який є на сайті Ваша пасіка.
Якщо когось цікавить, подивилися на сайті «Ваша пасіка» якийсь асортимент, перезвонили нам, і вже, исходя із кількості, із наіменувань, можеш якусь зробити знижку. Так що на сьогоднішній день, ну, від знижки, думаю, ніхто не відмовиться, так як зараз складна ситуація і кожна копійка, скажімо так, на счету, її потрібно трошки економити, заощаджувати. Так що, якщо кого буде цікавити, можете дзвонити, вирішимо це питання. Так, і хотів би, друзі, подивитися декотрі сімейки, як зараз виглядають, для чого. Ми обично робимо першу, скажімо так, контрольну ревізію зимовки в 20-х числах січня. Ця ревізія нам демонструє, ну, весь стан сім'ї, де вона сидить, в якому розмірі сидить і тому подібне. Це нам говорить, скільки ще залишилось кормів, чи добре зимують, чи не добре і тому подібне. Зараз ми нічого так по великому рахунку не будемо дивитися, а мене цікавлять тільки от на ці нуклеусні рамки. Бо прийшов час, коли, на мій погляд, може їм би вже треба підставляти кормові корпуса другі. І зараз подивимося, так як руки у нас ще так і не дійшли забрати нижні корпуса. Ну, це вже займемося на днях. Зараз подивимося, якщо вони вже вперлися в кришку, значить треба планувати в течение тижня, мабуть, все ж таки над головою їм поставити. Якщо все ж таки сидять ще трошки ниже, значить поки нічого не трогаємо. Так, дивимося. Ну, вони все ж таки сидять ще ниже.
Да.
Да, у них практично... А, вот.
Ага.
У них практично, ну, поки не потрібно хвилюватися. Ну, тут тільки дві сімейки, основна маса у нас на матководному точку. Їх теж на днях потрібно буде подивитися і вирішити. Ну, а нижні корпуса, скоріше за все, вже пусті. Зараз ми їх теж подивимося, щоб їх вже можна було забрати. Ну, да, от вони.
Мгм.
Сьогодні трохи похолодало, а так стояла доволі, ну така, скажімо, тепловата погода. І навіть 11 січня знову трошки бджоли літали. Давай, Машенька, подивимося, чи може вже буде забирати цей нижній корпус. Ну, трішки там ще бджіл є.
А, ні.
Трішки бджіл є. Так, це я побачив, значить, поки не потрібно хвилюватися, бігти сюди з корпусами кормовими поки що не потрібно. Подивимося зараз ще ті сім'ї, котрі основні на таких рамках, як вони виглядають в цей період. Так як теж цікаво, у нас їх три. І зараз подивимося.
А, тут вони вже говорять.
Ну так, да, сидять вот так.
Да.
Більш активні, ну, значить потрібно йти з пустим корпусом, забирати ці рамки і ставити над ним.
Да-да. Так. Так.
Тут бачимо, що сімейки ці посильніше. У нас, кстати, друзі, завівся крот. Якщо хтось знає якийсь цікавий метод від нього ся ізбавити, щоб він покинув наш участок, та совітуйте, як би від нього, скажімо так, ізбавитися, бо до цього часу він не проявлявся. На сусідніх участках було замітно, ну, як він риє. Но він, коли підходив до забору, він, ну, впирався в забор і перейти забор не міг. А зараз по якійсь причині, ну, спустя скільки це років, вже 6 або 7 років, як ми зробили цей забор, все ж таки якось він потрапив нам на участок і наробив нам такі кертини, як по-нашому говорять. Якщо знаєте, як може. Ну, тут теж отак сидять гарно.
Угу. Треба їм ставити.
Ну, та великої надобності нема, бо так і сидять і зараз і всі сім'ї. Просто, наприклад, якщо у сімей є можливість, скажімо так, рухатися взад, так у цих сімейках цієї можливості нема.
Да.
Цей стан не говорить, що вони доїли корм. Цей стан тільки говорить то, що от вони зараз тут. І якщо тут вже мало, сюди вони не підуть, треба їм над головою. Значить, займемося цією роботою.
Да.
Де ми подивимося. Подивимося останню. Ну, та ж сама ситуація. Сидять гарненько. Ну, я сусідню сімейку подивимося. О, все те ж саме. Такий стан на 20 січня нам говорить о чому? Сім'я доволі ну, доброї сили, бо наша середня сила сімей, котрі йдуть зимувати, 6-7 рамок. Так, звісно, що є і на 5, але так і є і на 8. Ну, середня рамки, скажімо так, 7. У нас на всіх двох практично сидять, всі остальні заповнені. У нас 9-рамкові вулі, значить на 7 сидить сім'я на 7 рамках. Це нам говорить о том, що сім'я доброї сили, вона не просіла в період зимівлі. То, що вони сидять спереді, ну і наверху. То, що наверху, це за рахунок цих вулик, вони так збираються і так сидять. Ну то, що вони сидять ще не відійшли від передньої стінки, це нам говорить за те, що у них корма ще є і там. І це нам говорить, що все, вся сім'я гарантовано перезимує, гарантовано є корм, і до квітня місяця ми зовсім за неї не хвилюємося, ну зовсім ніяк, бо нема потреби. Давайте ще подивимося вулі лисень, як сидять. О, видно, так сидять. Тут вот ці лишні 4, от на всіх сидять на шістьох.
А ще одна сімейка тут, ну бачимо, там, де стоїть теплий верх, скажімо так, нема ніякої влажності, бо її там не замітно. От, наприклад, під клейонкою все ж таки її трошки видко. Отут, так як криша плотна. Ну оця, на цю треба буде звернути увагу. Бачимо, що вона розползнута. По вазі вона має вагу.
Сидять.
Сидять.
Угу.
Да. Ну і бачимо, і тут не є.
Да, влаги тут немає.
А, і тут навіть є. Оці дві. А от такий клубик.
Ага.
Да, гарний дуже клуб і гарно сидять.
Угу.
Бачимо, що де нема теплого верху, вони спускаються трошки нижче, бо там їм краще сформувати клуб. От тут лежить пленка, і вони збираються трошки нижче. Так. Ну, давайте ще шестирамковий вулик подивимося от той. Той в нас був експериментальний. Експеримент заключався в тому, що ми після продажу, скажімо так, ні, весною 22-го року, вони були маленька сімейка, вона буквально сиділа на двох рамочках, і клубок був маленький. Після чого ми її залишали тільки на шістьох рамках. Вона була сформована ще в таких вулях 9-рамкових, але ми їх не розширяли. Ми поклали теплу заставну і залишили їх на шістьох рамках. Коли вони набрали свій об'єм, ми їм поставили нуклеусний корпус для відбудовки нуклеусних рамок. Вони благополучно його відбудували, дали нам заселити нуклеус. Після того ми продали з нього пакет, у нас залишилося дві рамки. І експеримент заключався в тому, що от з цих двох рамок, як вони наростуть до осені, як вони себе забезпечують кормами. Ну, звісно, що у нас місцевість така, що вони себе не зовсім можуть забезпечити кормами, приходиться докармлювати в будь-якому випадку. І суть була, от як вони з тих двох рамочків після продажу пакету, скільки вони наберуть сили і як будуть сидіти в зиму. От знаємо, що тої зими у них був кулачок бджіл, ну невеличка зовсім сім'я, я не кажу, що вона була слабка, але вона була маленька, то був якийсь задводочок. А зараз подивимося, чи він став більший, наприклад, порівняно з прошлим роком. Чи він тільки йде на ослаблення. І оце нас цікавить. Так, раз, два, три і чотири. Ну, от ці дві пусті. І доволі низько сидять.
Угу.
Якщо брати діаметр клуба, от до сюди.
Угу.
Ну, от всі рамочки до сюди. І від стінки ще не відійшли. Ну, Цей більший, цей клуб набагато більший, ніж був клуб тогорічний. Значить, така методика, ну, получається ефективна, але це все ж теж таки потрібно аналізувати на більшому об'ємі. Тут тільки одна сімейка, так як в нас цікавив такий опит, чи можливо отак вести оборот своїх бджіл, щоб воно дозволяло заселити нуклеус, продати пакет і залишитися невеличкий хвостик, щоб на нього не потрібно було тратити багато часу і щоб він давав кожен рік однотипний результат. Поки що бачимо, що все йде по плану. А весною будемо ще дивитися. Може, навіть він вже і буде переростати свій об'єм, ну, стосовно 6 рамок і один корпус. Може, він цієї весни нам вже відбудує два нуклеусні корпуси. Вполне собі возможно, так як сімейка гарна. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Кого цікавить якесь обладнання, дзвонить, будемо домовлятися, зробимо знижечку і будемо далі працювати. Слава Україні!
Героям слава!